Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Під щільним обстрілом вночі російські військові гатили по обласному центру. Під вогнем були і 5 громад Бериславського району. Про наслідки атак. Понад рік прожила в окупації на лівобережжі. Через підтоплення міста після підриву Каховської ГЕС російськими військовими її будинок був затоплений. Історія жительки Голої Пристані Лариси Борової. Бойові гусаки, котики та символ 2024 року – дракон, якого назвала винищувачем F-16. Майстриня з Комишан Світлана Горло розповіла про своє захоплення, яке стало її арт-терапією з початком повномасштабного вторгнення. Російські військові почали обстрілювати ці житлові квартали у центрі Херсона о 3-й ночі, розповів місцевий житель Вадим.
До 3:30 по центру, вот два квартала, по течение двух кварталов, было 13 прилетов. 13. У меня вырвало двери вообще. Хорошо, что двери были открыты, и волной не повыбивало ни окна, ничего. Но у меня уже два раза окна вылетали. Хорошо, дома никого не было, но пока все живые вроде бы.
Тетяна живе у багатоповерхівці. Каже, потужні вибухи чула, починаючи з 19-ї години.
Поранених немає, це дуже добре. Я стояла біля балкону, вішала полотенце вішала. І, коротше кажучи, чую просто без виходу, без нічого, як прилетіло, воно розірвалося. Була така сильна волна, що я стояла біля входу на балкон, і мене відкинуло в квартирі десь на метра півтори. Потім такий запах пішов пороху. Ми все зрозуміли, дитина побіжала одразу в ванну, я бігом чемодан і в підвал.
У підвалі ховались і понад 20 мешканців їх будинку, розповідає Галина.
Якось почало стріляти, я думаю, ні, побіжу. Побігла і оце таке случилося. У мене тільки вікна відкрило і все. Тільки вікна повідкривало, ну воно як вийшло, іначе більш спокійній, а то на кухні сильніше відкрило, хоч там і мішки лежать, ну але тоді я вже піддавила трошки так. І воно цілу ніч, з часу ночі навіть не переставало бити до утра. Воно било без кінця нас.
Це інший район міста. Тут на ранок прибирає після обстрілу Наталя.
Це був приліт вчора ввечері, десь на 8:30, десь 8, пів на дев'яту вечора. Мені зателефонували жильці, сказали, що був приліт, от, щоб я готувалася на працю. Це вже другий приліт на цьому будинку. Перший був десь більше півроку тому. От, постраждалих немає, постраждала тільки будівля.
За інформацією міської військової адміністрації, за минулу добу територіальна громада була під обстрілами 23 рази. По Херсону, Садовому, Придніпровському, Антонівці та Інженерному російські військові випустили 106 снарядів. Після обстрілу у Херсоні частково припинено електро, тепло та водопостачання.
Було зруйновано житловий будинок, де залишались заблоковані двоє людей. Рятувальники розібрали завали та звільнили вихід з помешкання. Люди не постраждали. Також через влучання виникло дві пожежі. Одна в адмінбудівлі, ще одна в житловому будинку за різними адресами. До ранку пожежі вдалося ліквідувати.
Після нічних обстрілів у місті багато руйнувань. Інформації про поранених немає, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Але є постраждали вчора зранку на мікрорайоні Острів. Чоловік потрапив під обстріл, отримав поранення. Також вчора в Тягинці чоловік один отримав скалкове поранення, надана медична допомога. В Бериславі був скид з дрону на подружню пару, яка рухалась на мопеді, отримали поранення, також їх шпиталізували. І вже ввечері під обстрілом було Милове. Також ще одна подружня пара знаходилась в будинку, який влучив снаряд. Чоловік отримав скалкові поранення, жінка акуботравму, також була їм надана допомога.
Протягом минулої доби під вогнем армії РФ були і 5 територіальних громад Бериславського району, розповів начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
Серед них це 10 населених пунктів були під щільним вогнем окупантів. За минулу добу ворог, використовуючи авіацію, наносив удари по місту Бериславу. В результаті авіаційних ударів пошкоджень зазнала будівля банківської установи. Також в ході авіаційних ударів в селі Шляхове пошкоджено навчальний заклад, в селі Новий Берислав в ході авіаційних ударів пошкоджено будинок культури, в селі Милове в ході авіаційних ударів пошкоджено навчальний заклад. Також ворог наносив ракетного удару по населеному пункту Тягінка. Використовуючи безпілотні літальні апарати, наносив удари по місту Бериславу.
Загалом за минулу добу територію правобережної Херсонщини російські військові обстріляли 41 раз, випустили 164 снаряди, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко, Ігор Печенко, Павло Гіль, Суспільне новини, Херсон.
Понад рік прожила у тимчасово окупованій Голій Пристані на лівобережжі Херсонщини. Лариса Борова розповідає, виїхала після підриву російськими військовими Каховської ГЕС. Тоді місто почало затоплювати. Під водою опинився і її будинок.
Я сутки просиділа на другому поверсі у своїй сусідки-подруги Лілії. Якщо ми 6 червня були ще сиділи на першому поверсі і тільки десь чули там бурління води, то потім вода почала підніматися дуже швидко. І вже на другий день, це було 7 червня, десь о 10 годині вже залишалось декілька сходинок до другого поверху. І ми розуміли, що нам треба виїжджати відсюди. Саме страшне було, коли ми 7 червня вийшли, відчинили вікна і побачили, що вода піднялася дуже високо. І на всіх поруч кришах сиділи люди, дахах сиділи люди, домівок. Багато було криків «Спасіть, помогіть», вий собак, котів, корів, свиней. Це було дуже страшно. З вікон ми бачили будівлі інших сусідів, вони майже по самий дах були залиті водою. Буквально в радіусі там 500 метрів ось біля мене загинуло 4 людини, які я знаю точно, що вони загинули.
Лариса говорить, їй та подрузі із 85-річним батьком допомогли жителі села Гладківка.
Уже 7 червня десь надвечір появилися наші моторки, наших хлопців. Це люди, які приїхали із сел нашого Голопристанського району і спасали, допомагали знімати людей з дахів. І вже аж десь 8:30 вечора, 7 червня, нам просто пощастило. Приїхала моторка пуста. І коли я істеричним криком почала кричати «Спасіть нас, у нас вода вже ось буде тут, через, може, до 12 ночі, а може на ранок». У нас чоловік маломобільний, то хлопці під'їхали і допомогли нам перетягнути цього батька моєї подруги. Коли ми приїжджали, то бачили людей, які ми приїжджали мимо багатоповерхівок, ну там три трьохповерхівки, чотириповерхівки, то люди сиділи на другому, третьому поверсі і дивились на нас з очами суму.
Виїхати з тимчасово окупованого лівобережжя Ларисі допомогли знайомі.
Я вже розуміла, що я вже на вільній території, я вже можу розмовляти, що хочу, як хочу і якою мовою хочу.
Що мене чують мої діти, я вже звільнилася з того полону.
Зараз Лариса Борова живе в Одесі із сином та його родиною. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон. Свою першу іграшку пошила у подарунок матері на день народження. Це було у квітні 2022 року. Комишани тоді були окуповані, розповідає Світлана Горло.
І я почала ось з цієї роботи. Це така от іграшка. Звичайно, забути той день я не можу. В цей день біля мого будинку стояло дуже багато машин, і вони зупиняли всіх наших людей. З автобусів виводили людей, з автівок виводили. І дуже було тяжко морально. І це машинка моя дуже старенька, це як моя подружка така, яка мене трошки якби вдохновляла.
Далі була перерва у творчості. Натхнення, розповідає Світлана, відчула після звільнення правобережжя.
Було натхнення і з'явилися ось такі котики. От. <laughs> Після котиків до Дня Незалежності України з'явився військовий гусачок,
Ідея зробити іграшку у вигляді військового дракона-винищувача виникла напередодні Нового року, говорить майстриня.
який назвали F-16 <laughs> на честь винищувача. Ось така маленька наша історія мого життя. Це така моя арт-терапія. Ми всі бачимо новини, це все, мабуть, це все вкладено в цього дракона, <laughs> який теж кожного дня дивиться на мене і каже: не хвилюйся, все буде добре.
Таких драконів F-16 зробила два, військових гусаків близько 50, розповідає майстриня. Іграшки шиє на подарунки. Організовували також і лотерею, завдяки якій збирали кошти на Збройні сили України, каже Світлана.
Настільки мені приємно читати відгуки людей, які отримують цих гусачків, і це мене вдохновляє.
Світлана говорить, шити іграшки навчилась на прикладі робіт інших майстринь. Рукоділлям захоплюється з дитинства. Її підтримує донька, яка також любить робити речі власноруч. Катерина Гончаренко, Наталія Тимофєєва, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.